Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу, давайте якусь гоночку пройдемо. Ну, наприклад, давайте цю спробуємо пройти. десять косарків у разі виграшу дають нам. Так що давайте спробуємо. О, джі ті ар, походу. Ну, треба спробувати від нього не відстати. Ні, ну тут не сильно, тут просто треба обігнати і на хвилину п'ятнадцять протриматися у лідерах, щоб перемогти. Тобто це називається, як це сказати, випередження називається. Так, прискорюємось. Це, хоро... це добре, що я тримаюся. Так, сорок вісім секунд залишилося. О, панове поліцейські хочуть приєднатися. О, приєдналися. Так, ще п'ятнадцять секунд залишилося. Так. Таксист бісовий. Ну все, я переміг. Майже чотирнадцять косариків дали. тринадцять дев'ятсот. Так, давайте від поліцейських пробуємо втекти, нехай вони лісом ходять. От, які ж вони швидкі. Ось так. Ось так. Та блін. Тікаємо звідси. Я здихався від одного.
I got no visual. I I, I don't see it. Uh, ten twenty-three is last known location.
Та бляха-муха.
Cover units, listen up.
Та скільки їх тут?
Uh, that vehicle was last reported westbound, repeat westbound on Valencia Hill.
Їх наче більше стало.
Roadblock set up in the surrounding area. Call is still code six.
Так, сюди заїжджає один. Фух. Утік. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!